Квартирник 20 листопада на Skrypin.ua. Бійцівський клуб сук православних.
Крєста на тєбє нет.
Лиса драна.
Сука православный.
Плюс Богдан БУТКЕВИЧ, композитор. Шатун шатуну рознь, товарищ и брат.
Раз пошли на дело.
Я и Рабинович.
Плюс Михайло Кухар, плюс Андрій Китаїв. А-а-а! Шара прагне до свого завершення. Що сталося з fs.to та ex.ua?
Все, кина не будет.
Плюс Олександр ОЛЬШАНСЬКИЙ, інтернетмен. Деокупація і резервація. Чорна мітка від ООН та перспектива Гаазького трибуналу.
Команда, собравшись на сходку, как велит обычай джентльменов удачи, вынесла решение послать тебе черную метку.
Плюс Георгій ТУКА.
Да. Да. Но нет.
Безвіз. Вічне кохання без кінця.
Вечная любовь все сильнее быть должна, и путь один своза дона.
Нам потрібен не політичний сигнал, нам потрібен безвизовый режим.
Пошли до города Парижа. Ну, по пути в городах концерты давали с большим успехом. Ну, вот так до Парижу и доправились.
Квартирник 16:00 20 листопада на Skrypin.ua.